Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наш проект «Голос духовності». Дуже для мене несподівано одне з відео, яке ми записали, а саме про дошлюбні стосунки. З, напевно, з години на годину, з дня на день наберуть сто тисяч переглядів. Видно, що та тема дуже зацікавила багатьох. І до мене звернулися з таким питанням, чому я дуже багато говорю до дівчат і практично не говорю до хлопців. Сьогодні ми в нашому відео це виправимо. Звернуся до <clears throat> початку Біблії, книга Буття. Тоді сказав Господь, Бог, недобре чоловікові бути самому, створюємо поміч відповідно до нього. Далі читаємо, що коли Адам глибоко спав, Бог взяв в нього ребро і створив йому жінку. Що каже Адам? Це справді кість моїх костей, тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо її взято від чоловіка. Так то полишає чоловік свого батька і матір, пристає до своєї жінки, стануть вони одним тілом. Є дуже гарна притча на ту тему. Один проповідник поїхав проповідувати в далеку країну Євангеліє, ну і, звісно, почав з читання Старого Завіту. І дочитує до цього місця, і цар, почувши, що коли Адам спав, в нього було забрано ребро, каже: стоп, ваш Бог злодій, не хочу більше нічого про нього чути. Забирайтеся геть. Наступної ночі почався якийсь шум, гам, прибігає цар подивитися, що ж там відбувається, і проповідник говорить: мене обікрали. Що ж тебе вкрали, питає цар. В мене була срібна чаша, і замість неї хтось приніс золоту. Здивований цар каже: як так? Хіба то крадіж? На що проповідник відповідає: я ж тобі про це хотів і пояснити. Взяв Бог ребро, дав жінку. Недобре чоловікові бути самому. Знаєте, якщо ми маємо намір одружуватися, то маємо діяти. Так в нашій традиції повелося, що ініціатором е, пошуку є, власне, чоловік. Він має шукати, він має вибирати, він має наполягати, він має добиватися. Е, але деколи страшно. Страшно наважитись на той пошук, страшно наважитись на якісь відносини. Деколи хтось собі каже, а якось воно буде, якось, може, мене хтось сам знайде.
Повірте мені, що це дуже кепський варіант. Я часто порівнюю пошук е, жінки до війни. Або ти, або тебе. Не шукаєш ти, знайдуть тебе. Просто повірте, що вам то дуже не сподобається, якщо вас знайдуть. Я вже надивився, наслухався і розумію, про що говорю. Знаєте, мусимо розуміти, що шукати маємо. Маємо бути наполегливі, маємо розуміти, чого ми хочемо, маємо вміти перед собою ставити якісь цілі і їх досягати, як не як ми чоловіки. Маємо бути відважні. Розуміти, що живемо тільки раз. Знаєте, є дуже гарна приказка, яка каже, що під лежачий камінь вода не тече. Хочемо щось мати, мусимо старатися. Знаєте, як мені потрапляється, як я потрапляю на якогось дуже старого кавалера або хлопця, який щось сам не знає, чого хоче, я їм часто розповідаю такий анекдот. Кум до кума постійно ходив в гості, тому господарю то вже набридло, і він вирішив підсипати тому гостю, який до нього приходить, докучає, проносне. І той гість прийшов, покуштував ту їжу, яку йому підготували, і каже: напевно, буду йти додому. Встає і пішов. Господар просить свого сина: йди подивися, що буде робити вуйко Микола. І син приходить і каже: вуйко Микола спочатку йшов скоро, потім почав йти дуже скоро, потім почав бігти, потім зупинився, махнув рукою і знов пішов помалу. Хлопці, вважайте, щоб не наступив той момент, коли махнете рукою і знову підете помалу. Слава Ісусу Христу!